Слава Україні! Мене звати Каріна, і цей канал створений для того, щоб робити огляди на техніку, гаджети та екіпірування, яке допомагає нашим збройним силам перемагати русню. Щоб військові могли побачити плюси та мінуси техніки, яку вони замовляють, та оцінити, чи дійсно вона їм потрібна на полі бою. Отже, сьогодні ми будемо з вами робити огляд активних навушників Earmor M32H, які підходять на шолом FAST та їм подібні. В комплекті два навушники з мікрофоном та кріпленнями, інструкція, чохол для зберігання навушників, а також сертифікат якості. Самі навушники мають м'які амбушюри, які закривають повністю вушну раковину. Всередині навушники позначені правий та лівий. Завдяки своїм кріпленням фіксуються на шоломі швидко та надійно. Також можна регулювати висоту. Основна фішка навушників в тому, що вони захищають від небезпечного шуму, при цьому дозволяючи чути навколишні звуки. Якщо поряд відбуваються взриви чи постріли, навушники автоматично знижують гучність до безпечного рівня 82 дБ. Причому тихі звуки вони навпаки підсилюють, наприклад, тихі кроки. Просте керування трьома кнопками: ввімкнути-вимкнути, тихше та голосніше. Навушники мають три рівня гучності. Мікрофон можна встановлювати як на правий, так і на лівий навушник. Він підключається до рації кабелем зі штекером NATO Military Standard 7.0 через додатковий модуль PTT. Також, змінивши кріплення на оголів'я, можна з них зробити повнорозмірні навушники. Проте треба урахувати те, що оголів'я в комплекті немає. Його треба замовляти окремо. Навушники працюють на двох батарейках типу 3А, мають функцію економії заряду батареї, тобто автоматичне вимикання через 4 години невикористання навушників. Ступінь захисту навушників IPX5. Такі навушники захищають ваші барабанні перетинки на полі бою від гучних звуків, а також підсилюють тихі, ледь помітні вуху. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Це допомагає нам просувати контент для того, щоб його побачило якомога більше наших військових та обрали для себе якісне екіпірування. А я дякую вам за увагу. Слава Україні і смерть нашим ворогам!